Іваськів Ігор Васильович. Я працюю на Гриньярд Фозін в Lipno, у мене цех мікс мішання, готуємо суміші до пакування. Мішаю контроль за пропорцією, за відсотками сумішів і, і слідкую за санітарними нормами дотримання, щоб чисто було порядок. По дванадцять годин в середньому виходить в місяць триста дванадцять годин. І через знайомі працювали, вийшли на координатора Юрія. Хотів змінити обстановку, щось в Україні вже стільки років. Приїхав, вийшов. Умови хороші, по, по два чоловіка, по три в кімнаті, кухня, туалет, ванна, все є. Хороші умови і недалеко від заводу. І ще великий плюс, що тут на заводі гарячі обіди дають безкоштовні. Добре, задоволений, кажу, нема проблеми. В будь-який час можна до координатора Юрія, кажу, сконтактуватися, якщо якась проблема, ще щось вирішити. Нема. Задоволений. Хочу ще приїхати. Варто приїжджати, якщо є бажання працювати, а не просто чекати, що буде задаром. Якщо працюєш, ходиш, дисципліна має бути, бо контроль бригадірів, майстрів, працюєш відповідально, не, не хамити керівникам, хочеш працювати, можна приїжджати і працювати, і бути задоволений, і щось заробити. Краще, ніж в Україні.